З подарунками та добрими побажаннями прийшов Дід Мороз до дітлахів, що лікуються в Ужгородській дитячій лікарні. За словами головного лікаря, ця новорічна традиція існує давно.
Традиційно він приходить у дитячу лікарню. З якою метою? Взагалі діти в лікарні в більшості отримують негативні емоції, тому що мають певні процедури, мають певні ін'єкції. Звичайно, вони того бояться. І саме гірше те, що дітки, які планують, може, останні 2-3 місяці зустріти Новий рік у своїх садочках, у школах, прийти на ранки, з приводу хвороби опиняються тут у лікарні, і ми стараємося їм це свято зробити тут у лікарні. Вже традиційно кілька років підряд Дід Мороз приходить, роздає подарунки діткам, влаштовуємо їм тут свято. Як правило, подарунки організовуємо ми самі в лікарні з одного боку, а з другого боку знаходяться завжди меценати, спонсори, які пропонують свої послуги, які завозять нам ці подарунки, і трапляється таким чином, що ми вручаємо ці подарунки не один раз. Хочу казати, що буквально недавно на День Святого Миколая, коли проходило Ужгородське свято парад Миколаїв, то більше 100 Миколаїв прийшли сюди до дитячої лікарні і так само співали під дитячою лікарнею, дітки їм з вікон махали ручками, а після того кілька Миколаїв так само роздавали подарунки. Подарунки ми також роздавали дітям і семінаристи із нашої греко-католицької семінарії, які також влаштували їм свято. І я сподіваюся, що і на наступні свята, мається на увазі на різдвяні свята, які ще передують, ми так само влаштуємо їм такі гарні ранки.
Медичний персонал закладу та благодійники подбали про те, щоб кожен з малечі та підлітків, які на новорічно-різдвяні свята потрапили до лікарні, змогли відчути справжню атмосферу зимового дива. 72 маленьких пацієнта отримали солодощі та побажання найшвидшого одужання від Діда Мороза та лікарів.
Звичайно, хочу побажати в першу чергу діткам, які є нашими пацієнтами, які їхнім батькам, всім колегам, взагалі всім ужгородцям, всі, хто чує мене, побажати в першу чергу здоров'я. Крім того, завжди гарного настрою, щоб їх оточувала любов, милосердя і Божа благодать.
Десятки щасливих очей, сміх, веселі новорічні вірші, прикрашені ялинки на кожному поверсі кожного відділення, прості складові святкового настрою, на переконання медиків, допомагають скорішому видужуванню маленьких пацієнтів.